Їбать, чувапчичі ви йобані.
Це ти, огурець? Блядь, там якась. А, це цей долбойоб, бля. Я охуєл. Чекай, бо я вже забув. Блядь, в тебе собака, блядь.
Твою мать, перестань. Я теж пересрав.
Раз, раз, то як.
777 UA.
Маті зроби тихіше музику.
Наігралось, блядь, як туди можна було проводити? Я виграв два члена. Та, блядь, що ж ви закриваєте ті двері?
Страшно.
Йобаний рот.
Я вообще.
А, блядь!
А де главний? Я не піду, я не піду.
А що там?
Я не піду туди.
А що там? <laughs> Я не побачив, що там, що ти кричиш, блядь? Та! Я поняв. Веди нас нахуй, як ти завів нас сюди, так і виводь. Хто так быстро ходить? Ми десь Стаса потеряли. А ми його без світу оставили, і вообще піздата.
Я тут розсміявся на мене.
Тут тупик, зачем ти нас сюди завів? О, блядь, болт!
Я а, бля.
See the idiot right here.
І так.
Too fucked to beg and not afraid to care. What's the matter with calamity anyway?
О, боже, блядь!
Right, get the fuck out of my face. Understand I can't feel anything. It isn't like I want to sift through decay. I feel like a wound, like I got a fucking gun against my head. You only when I'm dead.
А уєбити від монітора! <laughs> Я ж нічого не бачу.
People equal shit. People equal shit.
Я вас замутив. <laughs> Я тебе замутив, Стас, ти перестав?
Бо це неправильно. Що, ми приїхали вже?
Та я не можу, ти сіла, блядь, над монітором.
One more time,
Та відійди, уйобок, блядь.
everybody hates me now, so fuck it. Blood on my face and my hands, I don't know why.
Вау, блядь.
I'm not afraid to cry, but that is none of your business.
Це такий ужас, в мене один полудурок стріляє <laughs> музикою збоку, а другий сів перед екраном своїм членом мені перед носом м'ягеньким махає.
Overdo it, don't tell me you stop your bitching, fight your way through it.
Танцюємо.
I'm not like you, I just fuck up.
Come on, motherfucker, everybody has to die.
А може ми полетимо, ні?
People equal shit. People equal.
People equal shit.
Я ти, блядь, ти в речах опустив.
А що? А куди комп'ютер?
А що це, блядь? Так, ми його теж продаємо. Давай, я звідси беру, ти звідти залізай. У мене шапка є, а як нам обійти?
А тобі пізда, вони тебе зараз понесуть.
А, так давай нахуй всередину. Я літаю літати!
Воно мені...
<laughs> Пацани, що происходить? <laughs> Їх двоє! Бодя, в мене несанкціонна, блядь, оргія началась.
Скільки їх на мені?
<laughs> Я улітаю куда-то, хлопці! Вони з мене злізли. Давай, Бодя, верніть Бодю! <laughs> Живий, заходь всередину, заходь, блядь.
Здорово, мужики.
<laughs> Цікаво, він забуде корабль чи... О, вау. <laughs> Його засік. А Стас його не бачить.
Іди в пізду.
О, диви, який красивий тип. Скушав нахуй. Він так вкусно їв, я аж сам захотів. Давай, танкуй. Ти, в принципі, вообще все.
А де Стас вообще?
Ти і танк, і дамагер. Я буду ржати, якщо він... Я чув якісь звуки. Я біжу на світло.
У мене, якщо що, хп немає, я на тичку.
Ага, там цей, тут пригати надо. Я помню, куди дивись. Вот сюди.
Не надо пригати, не?
Не пригай. <laughs> Який я долбойоб.
Боже, скільки їх там? А, боже, ну то ви що?
Що? <laughs>
Нахер.
Боже, яка хуйня. Я поняв, Стаса нема. Ми потеряли Стаса.
Я якесь гніздо вже знайшов.
Це ж та сама...
Так, все.
<laughs> Блядь! <laughs> Це був, блядь, самий быстрый раунд, нахуй. Як тобі гніздо?
А в їхнє гніздо можна було спіздити. Боже, який це, блядь, ужас був.
Як щось.
У-ху!
Ми самі на це перший раз там попали. Дімон!
Я чую якісь шаги, брат.
А де ти є?
Хтось кричить!
Боже, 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 куди тікати? Ми всі помремо.
Блядь. <laughs> Нажав ліфт і вмер, нахуй. Що це було?
Чо? <laughs> Вадим стоїть там та хуйня весь.
Так, надеюсь, Дима живий.
Боже, Вадим, вибач. Який пиздец.
Быстрее! Закрывайся!
Бодя ще не...
Що я тільки робимо? Сюди є треба?
Бодя не понімає.
Ну ні! Біжи, біжи, біжи!
Бля, я буду грати, якщо його молнія піздане.
Все, наіграв.